Пара кросівок та квіти посеред дороги. За інформацією поліції, на цьому місці 1 листопада насмерть збили чоловіка.
Дніпро запам'ятає його таким – з палицею у руці та в постійному бігу дорогами міста. 1 листопада чоловіка на ім'я Олександр насмерть збили посеред проїжджої частини лівого берега. Попри погодні умови, чоловік чи не щодня бігав протягом десятків років, каже місцева жителька Наталя. Розповідає, він часто вибігав на ту ділянку дороги, де й трапилася смертельна ДТП. Одного разу, згадує Олександр, ледь не потрапив і під колеса її автівки.
Було темновато, ще освітлення не було. Він вибіжав буквально перед нами. Ну, ми встигли затормозити, все, він уйшов. Не видно, бо він завжди в чорному і реально на дорозі його погано видно.
Чоловік порушував правила дорожнього руху та кілька разів потрапляв у ДТП, каже водій Дмитро. Додає, зазвичай бігав по прямій, однак в будь-який момент міг різко змінити траєкторію.
Его сбивали, по-моему, не один раз. Просто да, днем его хоть видно, хоть когда он бежит, а вечером трудно его увидеть.
У нього є така фішка, у нього паличка, він її кидає і за нею біжить. Це я особисто бачила, сама теж водій, тому це дуже складно. Він може тут, потім повернувся і в іншу сторону.
Достопримечательность цього району. И он с палочкой этот бежал себе и все. И он не заважав.
У 2012-му про дніпровського Фореста Гампа зняли короткометражний документальний фільм. Згодом одна з дніпровських газет робила велику статтю про бігуна, розповідає журналіст Сергій Чернявський. Тоді Олександр розповів виданню, почав бігати містом після смерті матері. Аби з'ясувати причину такої поведінки, в редакції звернулись до лікарів.
Я спілкувався з психіатрами. Коли людина починає бігати, в неї там мають через кілька кілометрів вирабатувати, якісь йдуть ферменти, і їй становиться легше, щоб він заглушити цей біль втрати і щоб адаптуватися в цьому світі, він почав бігати.
За інформацією поліції, після ДТП водій покинув місце аварії та залишив бігуна в безпорадному стані, що й призвело до смерті. За цей вчинок законом передбачена додаткова відповідальність, каже адвокат Станіслав Ліфлянчик. Однак, додає, правила дорожнього руху порушив і загиблий бігун.
Ми бачимо поведінку протиправну пішохода, який був там, де його не повинно було бути, тобто він біг по проїзній частині, посеред неї, де немає острівця безпеки.
Нині поліції вдалося встановити особу водія. Це 50-річний чоловік. Про це розповідає речниця обласного управління поліції Ганна Старчевська. Додає, відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Призначено ряд експертиз, після яких йому буде оголошено про підозру. Буде проведена трасологічна експертиза, експертиза технічного стану транспортного засобу та деякі інші, які нам дасть вже повну картину вказаної аварії.
Як повідомив міський голова Борис Філатов, на згадку про дніпровського бігуна Олександра У Дніпрі встановлять мініскульптуру. Олеся Приходько та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.